На Бахмут, що і буде зроблено, про що ми прозвітуємо. І тут осяяння прийшло до Віктора Орбана. Це такий угорський очільник, який раптом заявив, західні союзники невдовзі можуть розпочати обговорення введення військ в Україну. Про це прем'єр Угорщини заявив в інтерв'ю на місцевому радіо. Щоправда, жодних підтверджень цьому не надав. Світ ніколи ще не був таким близьким до того, щоб локальна війна переросла в світову війну. Ймовірність цього зростає з кожним днем. Ми дуже близькі, на мою думку, до того, щоб солдати союзних з Україною країн перетинали кордон, сказав Віктор Орбан. Ну, Віктор, дорогенький, ти, не знаю, з якої ти ноги встав, або взагалі ти, може, проспався, нарешті до тебе дійшла геніальна думка про те, що не можна взяти і відокремитися від цього процесу, який називається війна в Україні. Україна – це Центральна Європа. Це не Угорщина, там, от, лише існуюча шляхта Австро-Угорщини, залишки, та Україна – це європейська країна, в якій відбувається страшна велика війна, в якій повинна відповідати за початок цієї війни хто? Росія. Тому що Росія є агресор. З угорцями Росія повелася, ви самі знаєте, пане Вікторе Орбан, свого часу, ви знаєте, що як було, як вводили радянські війська, вам це подобається, мені не подобається. І в той чи інший спосіб вся Європа буде втягнута в цю війну. І доведеться стояти пліч-опліч і захищати цінності і свободу. Ну, це ніби очевидні речі, про які я вже говорив. А йому тільки от здалося, що от може, невдовзі можуть розпочати. Це вже, по-перше, розпочалося, але на, на основі, скажімо так, засад добровольчих батальйонів або іноземного легіону. Якщо ви не знаєте, що таке є, то я вам можу показати відеопруф, пане Вікторе Орбан, як, значить так, засмаглий солдат.